Кумедний фермер на зв'язку. Соскучилися трошечки за ним, да? Хворів, там всякі штучки-дрючки були. Але сьогодні ми відновимо нашу ютубну традицію. Сьогодні буде невеличке відео від телеканалу «Суспільне». Черкаси. Приходили, робили сюжетик і там трошки розказали історію про кумедного фермера. Сьогодні побачите самі настоящий такий телевізійний сюжет про кумедного фермера. Так що бистренько, хто ще не підписався, дивіться до кінця, тому що знаєте, що в кінці кожного нашого відео буде що? Все правильно, мотивуюча цитата тижня від кумедного фермера. Поїхали!
В дитинстві часто господарював біля свиней, розповідає фермер Сергій Гартингер. Тож інших тварин для вирощування, каже, навіть не розглядав.
Для мене особисто було дуже просто, тому що я знаю, як їх тримати. Я сам із села просто і все. Це для мене просто самий простий був вибір.
Він колишній адвокат. Ця справа, говорить, йому набридла, тож 4 місяці тому кардинально змінив професію.
Я був раніше адвокатом і в якийсь момент мені просто стало скучно.
На фермі має повний цикл вирощування – від свиноматки до дорослих свиней.
Маленьке порося візьмемо, 25 кг, воно коштує десь там в районі 2800-3 тисячі гривень. Собівартість його, якщо в нас свої свиноматки, десь приблизно 2200-2500. От і вся економія. Тобто ми своїх поросят садимо.
Головною твариною на фермі, каже, працівники називають однорічного кнура породи дюрок.
Це головний, самий головний дядько, від нього всі дівчатки, всі. Всі дівчатки від нього рожають. Бачите, який ніжний. Ось він так, візьме руку, він же не вкусить.
Поряд вагітні свиноматки. На фермі їх 32. На запліднення чекає ще 41.
Ми їх сюди випускаємо, щоб вони трошки контакти встановлювали, щоб самі не стояли. Бо там є ще індивідуальні станки. А тут вони сидять, віддихають, бачите. У нас, до речі, шведський стіл, кормлення йде шведським столом. А ось тут дівчатки у нас, які запліднюють або після запліднення, до моменту, поки не виявлять у них УЗІ-апарат, поки не підтвердить.
Стан здоров'я тварин контролює ветеринар Олексій. Каже, зараз в них сніданок.
Кожну свинку оце годуємо. Важко працювати з людьми. З свиньми легше, того що свиня як собачка. Це те саме, як собачка, тільки просто велика. Тут максимально ми стараємося свою чистоту прибирати, все, що було чистенько, дезінфекція, все робимо.
За час господарювання Сергія на його фермі народилось 910 поросят. Частину, каже, продали, бо місця їм не вистачило. Решту відгодовують на продаж. Це 350 свиней.
Їм зараз десь 85-90 кг. Вони будуть триматися десь в середньому 130-135 кг. Оця група безпосередньо десь через місяць ми почнемо продати. 45 – це буде витратна частина, а десь 55, наприклад, якщо ми продамо за живу вагу, оце буде різниця. Ми групами будемо продавати. Групи – це десь 30-40 поросят, тобто це будуть приходити скотовози забрати на великі бійні.
Чоловік говорить, ферма для нього не лише бізнес, а й спосіб відволіктись від буденних справ.
Для мене це, грубо кажучи, антистрес. Тобто я розумію, що потім потрібно рішати питання деякі Інші, я прийшов з свиньми, поспілкувався, з кнуром поспілкувався, пішов собі далі.
Досвідом розведення свиней Сергій ділиться у соцмережах. Чоловік веде блог і має понад 182 тисячі підписників у Тіктоці.
Потрібно займатися тільки, якщо це тобі подобається. Будь-яким бізнесом, так само і свиньми. Вони дуже соціальні тварини і вони дуже направлені на встановлення соціальних контактів, в тому числі і з людьми. Вони дуже любопитні, дуже розумні, дуже легко піддаються дресіровці.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Пабло Пікассо сьогодні з вами разом із кумедним фермером буде розказувати цитату. Самий плодовитий митець ХХ сторіччя, а можливо навіть взагалі всього людства. Після нього осталося більше 13,5 тисяч картин. Так каже книга рекордів Гіннеса, тому його варто послухати. Він згадує слова своєї матері. Мама його колись казала так: якщо ти будеш солдатом, то обов'язково станеш генералом. Якщо захочеш стати священником, то бути тобі римським папою. А він каже: от я став художником, і так появився Пабло Пікассо. Кумедний фермер вам всім сьогодні заповідає ніяких компромісів. Тільки саме ліпше, тільки саме велике, тільки саме здорове. Якщо, коротше, свині, то самі здоровецькі. Якщо сало, то в дві долоні. Понімаєте? Якщо їсти, то 5 тарілок за один раз. Ніяких компромісів. Ми варті того, щоб отримати все саме ліпше. З вами був Кумедний фермер. Поїхали бистренько в коментарі.